Шановні учасники засідання антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни, щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України, Кабінету міністрів, місцеві органи самоврядування, Національні об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, профспілки, Національна академія наук і когорта експертів, аналітиків, які постійно взаємодіють з антикризовим штабом. Головне питання нашого засідання – це підсумки дві тисячі двадцять третього і пріоритети на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ніколи необхідна максимальна концентрація матеріальних, фінансових, людських, моральних ресурсів як для забезпечення потреб Збройних сил України, так і життєдіяльності українського суспільства, української держави. За одинадцять місяців поточного року валовий внутрішній продукт України склав плюс п'ять і п'ять десятих відсотка по відношенню до минулого періоду. Та в першу чергу позитивний внесок напруженої праці наших селян. Валовий збір очікується на рівні до вісімдесяти мільйонів тонн, це більше, ніж на двадцять відсотків, що було в минулому році. І більш високий рівень завантаження оборонно-промислового комплексу України. В той же час промислове виробництво очікується на рівні плюс два-три відсотка по відношенню до минулого року. Але в минулому році ми на цей же період мали падіння валового внутрішнього продукту десь на рівні мінус двадцять дев'ять відсотків, а обсяги промислового виробництва мінус тридцять п'ять відсотків. І незважаючи на те, що українська економіка дещо адаптується до умов воєнного стану, ця динаміка, по суті, означає глибоку стагнацію нашої української економіки. І ще раз підкреслюю життєву стратегічну необхідність максимально підвищувати динаміку відновлення економіки України від наслідків війни і, що дуже принципово, поетапне відновлення самодостатності української держави. Це підтверджують показники, в тому числі виконання державного бюджету в поточному році. Порядка сорок дев'ять відсотків всіх видатків державного бюджету в поточному році – це зовнішні джерела фінансування.
Такий же варіант, така ж пропорція закладена і в прийнятий закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, який передбачає порядка сорока одного мільярда доларів зовнішньої допомоги для вирішення питання дефіциту державного бюджету. Це кредити, позики, зовнішні, внутрішні, частково гранти. Це створює перед нашою державою величезні ризики, в тому числі залежності від зовнішньої геополітичної кон'юнктури. До сьогоднішнього дня не завершені процедури по оформленню підтримки України на двадцять четвертий рік в Конгресі Сполучених Штатів. Там дуже складна внутрішня політична ситуація. Аналогічно не завершив свої процедури Європейський. Тому для нас має найпринциповіше значення, щоб наші союзники, розуміючи, що Україна захищає не тільки свою територіальну цілісність, суверенітет, по суті, Україна сьогодні забезпечує колективну безпеку всього європейського континенту. І необхідно зробити все, щоб наші союзники прийняли відповідні рішення по підтримці України як максимум до кінця січня, початок лютого. Від цього буде залежати ситуація на фронті і гуманітарна ситуація в нашій державі. Виходячи з цих тенденцій і результатів, є пропозиція розглянути і підтримати на дві тисячі двадцять четвертий рік слідуючі пріоритети. Це в першу чергу необхідність кардинальної активізації діяльності Національної ради по відновленню України від наслідків війни. Це в першу чергу конкретизація програмної, проєктної частини. Це реалізація в тому числі тих комплексних заходів, які ми неодноразово спрямовували на президента, уряд і парламент з питань підтримки розвитку галузі, які особливо постраждали від війни. Це і гірничо-металургійний комплекс, агропромисловий комплекс, транспортна інфраструктура, транспортна логістика, будівництво, індустріальна інноваційна політика, оборонно-промисловий комплекс і, безумовно, ще раз підкреслюю, збереження і розвиток нашого людського потенціалу. Всі ці питання були сформульовані, в тому числі по підсумкам засідання антикризового штабу, частково в роботі, але динаміку необхідно максимально підсилити, маючи на увазі значення для України фактора часу, бо війна йде на нашій території.
На сьогоднішній день, буквально вчора ми отримали лист від Ради національної безпеки і оборони України, де підтверджено, що наші пропозиції, які ми напрацьовували з питань стійкості національної економіки в умовах війни, підвищення її самодостатності, опрацьовані і сьогодні розглядаються в Офісі Президента України з тим, щоб прийняти відповідне рішення по плану засідань Ради національної безпеки і оборони і розгляду і затвердженню цього комплексу заходів. Це має величезне значення, особливо в умовах, коли наш Кабінет міністрів, на жаль, разом з Верховною Радою затвердили державний бюджет абсолютно без пакета першочергових заходів, які стосуються стійкості економіки і нашої самодостатності. І це неприпустимі речі, особливо в умовах воєнної економіки, в умовах війни. Також на сьогоднішній день, виходячи з рішень антикризового штабу, розпочала свою роботу експертна рада з питань будівельної галузі в комплексі. Починаючи з будівельних матеріалів, вже проведено перше засідання, участь в яких приймають як представники парламенту, профільні комітети, так і відповідні структури Кабінету міністрів. Це питання ми вважаємо одним із найбільш важливих на першому етапі відновлення України від наслідків війни і нашої в цілому інфраструктури. Дуже важливо, і я хотів би це особливо підкреслити, що життя підтвердило абсолютну справедливість і актуальність наших пропозицій про необхідності адаптації грошово-кредитної, монетарної політики, в першу чергу Національного банку, до вимог воєнного стану і економіки війни. Національний банк на цей час знизив облікову ставку з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків, але цього абсолютно недостатньо. І на ці деформації, на які ми звертали увагу неодноразово, звернули увагу і в Верховній Раді, правда, з запізненням на рік, прийнявши закон про оподаткування надприбутків комерційних банків, а надприбутки склали за одинадцять місяців поточного року сто тридцять один мільярд гривень. Це в умовах самого низького рівня кредитування економіки в Європі. І значна частина цих надприбутків сформовані за рахунок державного бюджету, в умовах його дефіциту.
В тому числі і це такий унікальний випадок, нас підтримав і Міжнародний валютний фонд, який на останньому перегляду програми розширеного фінансування Є Ф Ф України відповідно до програми записав офіційно, що Національному банку уряду необхідно виправити цю деформацію, неприпустиму політику використання депозитних сертифікатів з надвисокими ставками прибутків. Спочатку було двадцять три, зараз вже дев'ятнадцять, дещо знизили, але все одно це абсолютна деформація. І зобов'язав уряд розробити комплексний план підсилення кредитування реального сектору економіки, базуючись на наших напрацюваннях. Одночасно, виконуючи рішення антикризового штабу, ми завершуємо створення спеціального департаменту з питань транспортної логістики при У С П П, який буде працювати в напрямку взаємодії з Мінінфраструктури, з Укрзалізницею, з, з системою морських портів тощо, бо від цього буде дуже залежати показники української економіки. До повномасштабної агресії сімдесят відсотків нашого експорту йшло через морські порти Азовського, Чорних морей. І зараз це питання необхідно вирішувати дуже динамічно, бо Україна, незважаючи на труднощі, має величезний експортний потенціал. Це наші ресурси, які нам необхідні для боротьби з агресором і життєдіяльності нашого суспільства і держави. Ми далі будемо продовжувати роботу, яка стосується необхідності вдосконалення системи службових відряджень, бронювання фахівців, особливо в умовах останніх подій навколо політики мобілізації. Це питання має ще більш чутливий характер. Нам необхідно постійно шукати баланс між потребами оборони, національної безпеки і потребами реальної економіки. Зростає дефіцит кваліфікованих робочих професій практично в всіх галузях, особливо починаючи з агропромислового комплексу, будівництва, оборонно-промислового комплексу тощо. Безумовно, далі ми будемо продовжувати роботу в питаннях, які стосуються адміністрування податків, системи перевірок, де в нас дуже багато проблем, на жаль, які відновлюються і в тому числі створюються дуже несприятливі умови для бізнесу. Євросоюз, Європейська Рада, Єврокомісія прийняли рішення про початок офіційних переговорів про вступ України в Європейський Союз. І цей пріоритет однозначно буде в центрі нашої уваги. Мова йде про адаптацію української економіки, стандартів, технічних регламентів, системи права, прозорої конкуренції, захисту прав власника, інвестора, без яких буде важко знайти гідне місце в українській частині європейської економіки, європейського ринку. Ми готуємо відповідні пропозиції з точки зору виконання одного з рішень антикризового штабу у вигляді спеціальної записки на Верховного Головнокомандуючого Президента України, де будемо пропонувати йому систему, яка пов'язана з подальшим розвитком О П К України по всім параметрам, починаючи з вертикалі управління і завершуючи масштабуванням і серійним виробництвом. І будемо далі наполегливо втілювати в життя, бо це наша безпека і, по суті, існування держави. Тут альтернативи виконанню просто не існує. В цілому антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни, особливо в частині максимальної консолідації наших зусиль. Перший квартал буде дуже-дуже відповідальний, маючи на увазі ті процеси, які ще не завершені по формуванню як джерел, так і обсягів підтримки України зі сторони міжнародної коаліції. Тут необхідно буде задіяти всі наші важелі, в тому числі постійно діючий діалог, формування зворотнього зв'язку, консолідація зусиль і пошук рішень конституційним шляхом. Тільки так можна об'єднувати зусилля, долати агресора і створювати умови для розвитку. Я впевнений, що наша генеральна лінія з цього приводу буде тільки зміцнюватися. Щиро дякую за співпрацю. Користуючись можливістю, вітаю з світлим святом Різдва Христова. Вітаю з наступаючим новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Щиро бажаю всім в першу чергу здоров'я і, безумовно, миру через наші перемоги. Все інше будемо додавати, підтримуючи один одного і нашу державу. Слава Україні! Самого доброго вам!